Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі У Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачне, пісочне, розсипчате печиво з лісовим горіхом. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо пекти разом. Для цього печива нам потрібно борошно, цукрова пудра, два яйця, одна столова ложка йогурту натурального, дрібно помелені лісові горіхи, вершкове масло, ванілін, розпушувач та сіль. До борошна просіюю цукрову пудру. Ви бачите, цукрову пудру обов'язково треба просіювати, бо вона ось в таких грудочках, ці грудочки не розчиняються в тісті. Тому обов'язково треба перетирати через сито. Далі додаю сіль, ванілін і розпушувач. Перемішую всі сухі складники. Поміняла коней на переправі, тому що замалу посуду взяла. Так більш просторно. І висипаю горіхи. Аромат, горішки підсмажені, я їх підсушила в духовці. А тепер викладаю вершкове масло і перетираю все тісто. Під руками відчуваю горішки. Я їх навмисне не, не дробила дуже мілко, щоб в печиві відчувалися шматочки горішка. Ну, ось масло перетерла. До ложки йогурту натурального вбиваю одне яйце. Акуратно змішую виделкою і відправляю до тіста. Продовжую замішувати руками. Тепер нам це все тісто треба гарно об'єднати в одну грудку. Як бачите, вже воно склеюється. Коли тісто трохи об'єдналося в одну грудку, ну я б не сказала в одну грудку, а таке тісто вже змішане, перемішане, на стіл підсипаю борошно і викладаю тісто.
І замішую руками. На цьому етапі ви можете відчувати консистенцію тіста, тому що, звичайно, мука в усіх різна, йогурт теж різний, може бути рідший, може бути густіший, так, наприклад, як у мене. І можете регулювати кількість борошна. Тісто не має бути забите, але й не має бути таке рідковате. Консистенція як на коржики. Як бачите, тісто вже не липне. Ну і ось тісто готове. От такої консистенції. Як бачите, воно трохи розрихлюється, тому що працює розпушувач. Зараз я його кладу в холодильник на півгодини, мінімум півгодини, сорок хвилин. Замотаю в харчову плівку і покладу в холодильник стабілізуватися. Тісто стабілізувалося, охололо. Я його дістаю, розрізаю навпіл на дві частини. Тісто розкочую завтовшки п'ять міліметрів між такими двома перфорованими силіконовими ковриками. Мені дуже подобається, тому що остається такий візерунок на печиві. Звичайно, це можна зробити між двома листками паперу для випікання. І формочкою такою п'ять сантиметрів в діаметрі вирізую коржики. Викладаю на дечку, змащую розбитим яйцем, виделкою роблю ось такий візерунок і прикрашаю подрібленими шматочками горіха. Відправляю в духовку, температура двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, залежить від вашої духовки. Наступне тісто я розкатала завтовшки сім міліметрів, трохи грубше, і зробила ось такі горіхові пряники. Два пряника діаметром дванадцять сантиметрів і один діаметром сім-вісім сантиметрів. Руками роблю защіпи, получаються похожі на сонечко. Дуже гарні. Також змащую яйцем, виделкою роблю візерунок і прикрашаю шматочками горіха. Відправляю в духовку випікатися приблизно півгодини. Температура така сама, двісті градусів. Попередні коржики в мене вже готові, неймовірно смачні, запашні, масло, горіхи, аромат неймовірний. А які вони ніжні, які вони хрумкі, з кавою неймовірно смачні. Спробуйте спекти за цим рецептом, я надіюся, що вам сподобається. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.